Доброго дня, шановні аграрії! Вас вітає компанія «Сингента». Мене звати Дикань Олег, регіональний менеджер з маркетингу відділу засобів захисту рослин. Сьогодні на календарі восьме серпня дві тисячі двадцять третього року ми знаходимося на базі господарства «Грига» Полтавського району Полтавської області. Разом зі мною сьогодні на полі наш експерт з польових досліджень Ковтунович Геннадій. Вітаю, Геннадій. Тож сьогодні ми хочемо розповісти вам про технологію фунгіцидного та інсектицидного захисту на таких культурах, як соняшник, кукурудза та соя. А саме заакцентувати увагу на наші продукти і що було доцільно використати саме у даний момент.
Доброго дня! Ми знаходимося на демонстраційному полі компанії «Сингента», саме на лінійці кукурудзи. Кукурудза знаходиться в гарному стані, закінчується цвітіння, шкідники та хвороби відсутні. Застосовували ми тут інсектицид Карате Зеон в нормі нуль двадцять п'ять літрів на гектар, плюс два кілограма Кіовіджет. А також наступного разу застосовували Амістар Екстра нуль сімдесят п'ять літрів на гектар і нуль три літра на гектар Ампліго. Також було внесено добриво Брексіл Мікс один кілограм і Квантіс один літр на гектар двічі вносили. Тож сподіваємось на високий врожай і переходимо до соняшника. Ми перейшли на лінійку соняшника. Бачимо, соняшник знаходиться в гарному стані, завершилось цвітіння, відбувається процес наливу зерна. Цвітіння пройшло гарно, хвороб кошика немає. В фазу вісім листків внесено було Амістар Голд нуль сімдесят п'ять літрів на гектар плюс Енджіо нуль вісімнадцять літрів на гектар. Також у фазу бутонізації було внесено Амістар Голд нуль сімдесят п'ять літрів на гектар плюс Ампліго нуль двадцять п'ять літрів на гектар. Тож сподіваємось на гарний врожай та переходимо до посівів сої. Ми перейшли до посівів сої. Соя знаходиться в гарному стані, відбувається налив зерна. Застосовували інсектицид Ампліго в нормі нуль двадцять п'ять літрів на гектар, також Вертімекс нуль вісім літрів на гектар та фунгіцид наш новий Міравіс Дуо нормою літр на гектар. В планах перед збиранням застосувати десикант Реглон Форте за нормою два літри на гектар. На нашому демополігоні завершили збирання озимого ріпаку та зернових культур. Хочу поділитися результатами. Озимий ріпак Харнас сорок один центнер, Анабела сорок три, Торес сорок центнерів з гектара, Технік тридцять вісім центнерів з гектара.
Озимий ячмінь, е, Вутан сімдесят сім центнерів, Галатіон вісімдесят вісім, Комет сімдесят центнерів з гектара. Озима пшениця, спадщина одеська вісімдесят вісім центнерів з гектара, е, ярий ячмінь Аватар п'ятдесят центнерів з гектара.
Друзі, тож сьогодні разом з Геннадієм ми провели огляд посівів на нашому демополі і наглядно переконалися, що кукурудза, соняшник та соя знаходяться у гарному стані. Завершується фаза цвітіння, починається налив зерна. Продукти від компанії «Сингента» спрацювали чудово. Ми наглядно бачили, що не спостерігається ніяких фунгіцидних захворювань та ніяких вражень шкідниками. Результатами врожайності ми задоволені і проінформуємо вас вже згодом про врожайність соняшнику та кукурудзи. Тож бажаємо вам мирного неба та до зустрічі в полі.